Трошки хочу нагадати вам про стандартний вигляд числа. Чому я це роблю, зараз покажу. Це оприлюднений був варіант НМТ минулого року. І подивіться, який запис тут у нас є. От саме такий запис, де А помножити на 10 в степені n, а значима частина числа, вона в нас в межах від одиниці включно до 10, множиться на 10 в деякому степені, де n – це порядок. Це називається стандартний вигляд числа. І ще покажу те, що було на НМТ в цьому році. І дуже шкода, що варіанти в нас офіційно не оприлюднені. І саме стандартний вигляд на НМТ я не бачила, щоб це було в минулих роках ЗНО, в давніх немає на чому тренуватися. Хочу звернути увагу, тому що це важливо. І на каналі «Математичка» є фрагмент нашого курсу. Перегляньте, я там детально пояснюю цю тему, і це зрозуміє кожен, багато практики, подивіться. Зараз звертаю увагу, що потрібно знати, що таке стандартний вигляд числа. Якщо ви це знаєте, то одразу обираєте правильну відповідь, тому що усі інші варіанти не є правильними, оскільки значима частина не попадає в проміжок від 1 до 10. І тоді залишається просто обрати правильну відповідь тим, хто знає стандартний вигляд числа. І ще є задача, ви можете також спробувати її розв'язати, де потрібно грами перевести в кілограми, ми далі поговоримо про одиниці вимірювання маси, і також записати в стандартному вигляді. Розумієте? Чому я про це і кажу? Зараз погляньте на ту задачу, яку ми вже розв'язували, і тепер питання площу цього озера записати саме в метрах і ще й в стандартному вигляді. Давайте згадаємо, 0,7 кілометрів квадратних ми переводимо у метри квадратні. Ще раз нагадаю, щоб ви вже точно запам'ятали, що 1 кілометр квадратний – це площа квадрата зі стороною кілометр, тобто кілометр помножити на кілометр. В одному кілометрі 1000 метрів, а тут 1000 множимо на 1000, значить буде 1 мільйон метрів квадратних. Ще для зручності ви можете це значення записувати як 10 в шостому степені. Хто знає вже тему степень, ви можете легко розібратися. Отже, мені необхідно 0,7 помножити на 1 мільйон, або, як я сказала, на 10 в шостому степені. І щоб число було в стандартному вигляді, оця частина, значима частина числа, має зайти в інтервал, нагадую, від одиниці включно до 10. Тоді я переношу кому на одну цифру вправо, це буде 7, і множу її на 0,1. Чому? Да? Зрозуміли?